Плай, спа-центр «Шафран». Основний басейн. Ми останні виходили зі спа, брали абонемент на п'ять годин і нітрохи не пожаліли. Самий оптимальний абонемент для того, щоб поплавати, спокійно переодягнутися, висушитися і поїхати додому. Ані дуже сподобалось плавати, в неї дуже гарно виходило. Ще є спортивний басейн, можна попірнати та поплавати. Є різні гідромасажі в цьому основному басейні. Корисно дорослим та весело дітям. Отакі от шезлонги. Дитячий басейн неглибокий з маленькою гіркою. Два термальних басейни теплих. Можна грітися. Ми самі, вже нікого нема. Неймовірний вид відкривається зі спа на Карпати, на ліс. Влітку можна засмагати на цих шезлонгах. Є поручень біля бортика басейну, дуже зручно. Ось краса українських Карпат. Ну і все, йдемо вже до машини. Відпочили, наплавалися та дуже задоволені.